Побутових відходів. В листопаді місяці, я зараз завершу, Василь Вікторович, в листопаді місяці ми подали свої пропозиції на обласну державну адміністрацію, вони були зафіксовані по лінії управління капітального будівництва.
Я не перебиваю.
В грудні місяці, вже в кінці грудня, 29 чи 30 грудня, ми добилися все-таки нової експертної оцінки, це все є зафіксовано, документація була відкоригована, вся документація в управлінні капітального будівництва. Значить, на цей рік, ну, в минулому році ми виділяли 300 тисяч дольової участі, вже в цьому році ми не можемо, 326. Ми пропонуємо вам 200 тисяч дольової участі. Програма була обговорена, є відповідні рекомендації. Будь ласка, ваші пропозиції, зауваження.
У мене запитання.
Депутат Прус, будь ласка.
Володимир Володимирович, чи є у нас паспорт на цей об'єкт? Чи є хоч якісь документи на цей об'єкт?
На старий
Чи на старий, чи на новий?
об'єкт у нас немає нічого. Ми це неодноразово заявляли, тому що первинний...
Ні, у мене зараз цікавить, бо, допустимо, якщо ми будемо виділяти, чи воно у нас є?
На новий паспорт ще не може бути паспорта, бо воно не існуюче. Паспорт робиться на об'єкт, який вже існуючий, розробляється. У нас є вся проєктно-кошторисна документація, плюс виділена земельна ділянка, за яку наше житлово-комунальне управління ісправно платить оренду Сокиричівській сільській раді. Вже декілька років.
Ну, я розумію, але ж треба якось щось робити стосовно того паспорту.
Ми вже три, ну, паспорт після введення експлуатації.
Паспорт тільки після введення в експлуатацію, а він не добудований. Як паспорт зробити?
Дякую, ще питання.
Володимир Володимирович, в мене питання є. Я розумію, що у грудні місяці, але ми вже сьогодні маємо кінець січня. І скажіть, будь ласка, чи підтверджується в державному бюджеті сума мільйон, чи ні?
В обласному.
Ну, чи хай в обласному, це ж зрозуміло, що це буде йти з державного бюджету.
Ну, на попередніх я тільки можу сказати зі слів, що попередні переговори, чого ми внесли її в порядок денний, то що попередні переговори нам давали можливість внести це питання в порядок денний. І воно обговорюється, сьогодні зустрічався я.
Ну, то вже затверджений бюджет є і обласний.
Обласний бюджет так само повернеться до програм, по-моєму, в лютому місяці сесія, 15 лютого.
Да. Вони крім бюджету розвитку.
Сьогодні вже був нового призначеного голови адміністрації, вони вже подали за підписом його цю пропозицію на область. Самі вже подали, як від адміністрації. Що все першопочатково.
Ну просто що ми включаємо мільйон, але ми його впусту включаємо, бо в нас нема підстав ніяких на сьогодні. Просто тільки те, що йде в стадії розробки поки що.
Ну, в нас, ну, ми можемо мільйон закреслити, але 200 тисяч у нас є підстави.
Ні, ну за 200 я нічого не маю проти.
Да.
Просто я говорю, чи отут воно відбудеться.
Поки що не знаю. Дякую.
Добре.
Ще питання.
Нема питань.
У вас по суті по полігону чи у вас просто питання?
Ну, я кажу, що все-таки. І пропозиції, Володимир Володимирович, це те, що я говорив за 14 рік. Ну все-таки треба щось думати з тією програмою. Або якщо, допустимо, вивчати те, що я от говорив Сергій.
Ми вже взяли я вам таку коротку інформацію. Ми вже взяли ті фонди, які будуть працювати в цьому році. Лариса Станіславівна буде цим займатися. Кожний фонд, майже в реалізації кожного фонду є проекти по збереженню, по екологічних програмах і так далі. Ми будемо пробувати працювати. Будемо пробувати.
Так, по суті, ще є питання?
У мене ще є.
Будь ласка.
Я так розумію, що ми говоримо зараз за полігон, але пізніше ми будемо дивитися програму про відходи, там же десь далі є.
Може.
Ми на комісії проговорили слідуюче питання. От у нас по стану на 2014 рік є. Ми вже почали роботу. Ми закупили контейнери для пепляшок. І що ми їх використовуємо? Ну, підтвердить керівник підприємства. Я зрозуміла, була в нас на зустрічі головний бухгалтер, що сьогодні ті контейнери стоять біля будинків комунальних, і сьогодні ніби ті пепляшки збираються. А далі де в нас процес? Це ж воно все в'язується на роздільне наше збирання сміття. А далі наш процес де остався? Питаюся, даю питання конкретно. Ви зібрали пепляшки, куди ви завезли? Назад на Заброди. Розумієте? Тобто я веду до того, що ми повинні з вами в комплексі розглянути цю програму і ту програму, і разом з тим ми з вами повинні так само розробити положення, яке має діяти на території Ківерців, як ми маємо збирати роздільне сміття, де який в нас перший етап має припустимо, стояти роздільне сміття, контейнери ми закупляємо для пепляшок там А, далі добираємо до Б, там С, чи як хоч ми будемо ті контейнери їх считати, бо одні будуть на склотару, одні будуть на папери і так далі. І разом з тим комунальне підприємство повинно працювати на заключення договорів, де ми маємо їх збувати. Бо, якщо чесно сказати, в нас на Забродах є стихійний ринок сьогодні по питаннях якраз здачі отих пепляшок. Я не знаю, як на зараз на той час, я не можу казати і звинувачувати, можливо, там когось, але я просто знаю, що там були люди, яким платять гроші, які вони це відзбирують, вони вивозять, вони знають, куди здати і так далі. Можливо, цього нема. Заперечить Богдан Михайлович, я не буду вести мову і стверджувати, що воно так. Але я просто хочу сказати єдине. Ми рік назад були з делегацією разом з Володимиром Володимировичем у Польщі. Ми добре роздивилися це роздільне збирання. І сьогодні піднімав Прус питання, він не дарма піднімав питання, як ми маємо сортувати, можливо, там якусь ще переробку ставити, все. Це є етап, може бути і слідуючий цей етап. Але ми на тому етапі повинні починати з того, що сьогодні ми повинні привчитися, що ми маємо роздільно, і від нас мають забирати ті підприємства, які переробляють сьогодні це сміття. Ми вже маємо визначитись, посчитати економічний ефект і скласти це положення своє по місту, і озадачити, щоб ми возили туди. А слідуючим етапом може стояти та переробка, тому що сьогодні у Польщі ми бачили, що сьогодні будь-який громадянин у гміні, він збирає сміття, там і відносно є і тариф визначений. Якщо ти сортуєш своє сміття, то тобі буде менший тариф. Якщо ти не сортуєш своє сміття, то ти будеш більший. Там і мені кладуться ярлички і забирається воно на сміттєзвалище. А на сміттєзвалище є переробний Цей завод стоїть. І вони сортують його. Якщо ти недобре посортував і тобі ярличок визначено, хто то так недобре, то зразу переглядають тарифи. І зразу тобі, ага, тобі зробили дешевий тариф, а ти не посортував. Тобто є питання. Тому я говорю, це є серйозна сьогодні програма, і серйозні ми маємо його розкласти. І, до речі, я хочу сказати Володимиру Володимировичу, ми з Інною Миколаївною тоді зробили той проект, який я вам його віддала, щоб подивитися, як ми його будемо. Ну, він вже рік часу і він не розглядається, бачу, розумієте? І ми стоїмо на тому. І ми сьогодні знову заблуждаємося. Я розумію, ми сьогодні програму зберемо, знов ті контейнери закупимо, ті контейнери ефекта не дають. Бо позбирали, позбирали і вивезли туди. Що з того, що з того. У мене все.
Значить, даю зразу відповідь по даному питанню. Значить, перше, ті пропозиції, які ви надали з Інною Миколаївною, в кінці минулого року рішенням сесії включені в план регуляторних актів міської ради на перше півріччя 2015 року, де стоїть питання розробити положення про роздільне збирання сміття.
Може, трохи задовго ми його вже ставимо аж на перше півріччя.
Ну, давайте ми робимо в першому кварталі, так згідно процедури ставиться перше півріччя, друге півріччя.
Можна і скоріше його.
Це перше. Друге. Я тоді пропоную доповнити цю програму слідуючим розділом, що все-таки Ківерцівському міському виробничому управлінню житлово-комунального господарства розробити процедуру роздільного збирання сміття в місті Ківерці, заключивши відповідні договори з організаціями, що займаються переробкою вторинної сировини. Це має бути в цій програмі якраз. Цій. Будь ласка, Володимир Михайлович.
Я хочу вибачитися за свого головного бухгалтера, вона сказала, вона вам правду не сказала. Не, вона сказала те, що вона не знала. Сміття, пенпляшки, які збираються роздільно, не вивозяться на сміттєзвалище. Це одне. Друге, ви знаєте, що у нас збір сміття йде по двох шляхах. Це від контейнерів, де стоять ці ящики, одні і другі, і від населення, яке скидає все сміття ну, в одні мішки і вивозиться, чи це подвір'я, що ми їздимо по вівторках і по середах. Да, це сміття, воно вивозиться на полігон, яке не поділено. І там же те, що ви казали, що сьогодні, що минулого року, так само є ті люди, які розбирають папір, бутилки і все. Це не мій плюс, це наш біч, розумієте?
Я не кажу, що вам.
І ми зверталися в міліцію, і в 2012 році я приїжджав з міліцією, після того підпалили сміттєзвалище, і воно горіло цілий рік.
То ви неправильно зробили. Вам не треба звертатися, хай збирає.
Ні, розумієте, я звернувся, після того мені підпалили сміттєзвалище, просто цього.
Ну.
Розумієте, пішло під низ, і водою заливаєш, воно там трохи потліє, ви ж самі знаєте, що там сміття, що там є на цього. І годі було погасити, розумієте, цілий рік. Що я від цього відмовився село, розумієте, це тільки получився я крайній, розумієте, я получився крайній, зразу підпалили.
Ну, ви неправильно і зробили. Треба було його і не втручатися.
О.
І по Василю Вікторовичу на рахунок сміттєпереробного заводу. Знаєте, у 2012 році вже була така ідея, сказали, що на цьому, що я їздив особисто в екологію, сказали, що не будемо будувати ваш полігон, тому що збудують на Брищах сміттєпереробний завод, і в радіусі 50 кілометрів буде все сміття збиратися централізовано для того, щоб хватало
Потужний для потужності заводу.
для того цього. Розумієте, що ну, економічної вигоди від того, щоб встановляти там цей завод, ну ніякої немає, розумієте? Якщо його збудувати тільки за рахунок того сміття, яке ми вивозимо, ми вам подаємо, скільки ми вивозимо кожен рік цього. Недоцільно, розумієте? Якщо тим більше, якщо буде побудований в Брищу цього, то вони самі будуть з нами те, що ви кажете, будуть заключати договір, щоб будуть приїжджати, і як перевалочна база буде у нас цей полігон, і будуть забирати це сміття. Дякую.
Ну, оці люди, які там збирають, типу, то чи бумаги, комусь вони здають. Значить, тоді зворотнє, якщо сіми чи фірма, чи там підприємець заключити якийсь договір на здачу
Богдану Михайловичу чітко.
У 2012 році приїхав до мене ну, молодий менеджер, я не знаю, хто сказав, що буде збирати там скло.
оцих відходів.
Поставив два контейнера, за той контейнер сказав, що буде платити там відсоток від вартості, ми заключили з ним договір, він попрацював місяць часу чи два, за ким наповнився той контейнер, і він приїхав цей раз, контейнер забрав і більше не привозив. Розумієте, по склові.
У мене відповідь хочу дати.
Давайте по суті питання припиняємо. Будь ласка.
Богдан Михайлович, ви зачепили тему, що у вас є і комунальні, і є вулиці. Я з вами 100% погоджуюся. Але я вам ще раз кажу, якщо це положення брати до уваги, то там має в нас розробитися ті майданчики, які сьогодні вуличні, де їх облаштувати, де поставити ті контейнери на ту переробку хоча б, а решта від людей збирати те, що є. І якщо ми зробимо з вами тарифи і розділимо їх на те, що люди ділять, буде дешевше, а на те, що кидають в один цей, не ящик, а в один той совок, що з хати забирають, то воно буде тоді ефект в цьому. Я розумію, що сьогодні дуже просто поставити біля комунальних будинків, тому що там вже є ті майданчики, ви вже їх там поставили. Тільки воно йшло просто в один контейнер, а зараз почали поставили ще контейнер, бо вони ж, ви знаєте, є вимоги до тих контейнерів, все абсолютно, що там вже ніхто не має права забрати ту пляшку, бо якщо туди її закинув, як та пляшка має скластися, все інше, все це є. Тільки нам у це положення, нам треба його прийняти і починати по ньому працювати. Маршрути у вас вже є зроблені. Визначитися, де мають бути ті майданчики, і потихеньку то рухатися. Так що я розумію, скільки ви оправдуватись не будете, але все одно нам цю роботу треба робити.
Я категорично проти того, щоб встановляти по вулицях отакі майданчики, як ви кажете.
Продумайте інші варіанти.
Добре, дякую. Це буде передбачено положення.
Так.
Шановні депутати, є пропозиція доповнити дану програму пунктом Є пропозиція доповнити заходи даної програми пунктом розробити процедуру роздільного збирання сміття по місті Ківерці, заключивши відповідні договори з організаціями, що займаються переробкою вторинної сировини.
Хто має його розробити?
Ківерцівському ЖКГ.
А чого Ківерцівська?
А чого?
Ну хто, міській раді має
Значить,
Я надавав
розробити?
виконкому.
послугу.
Ну.
Добре, дякую. Виконкому міської ради, дякую. Не буде інших пропозицій?
Я слова захистила.
Ні.
Значить, мої слова не пропали даром.
Хто за дану пропозицію в цілому, хто за даний